Жодного безпечного району в місті, вулиці чи будинку. Окупанти обстрілюють райони Херсона, стріляють із важких гармат та реактивної артилерії, луплять хаотично, цілять в лікарні, багатоповерхівки і приватні обійстя. Щодня гинуть місцеві. У місті ще залишається багато людей. Одні не мають фінансів, щоб виїхати, інші не хочуть кидати оселі і рідне місто. Із Херсона далі кореспондент Т С Н Руслан Ярмолюк.
Вот это моя летняя кухня. Вот это аж до конца и сарай.
Дід Володимир показує те, що вціліло, частина будинку від влучання снаряду згоріла.
Постоянно. И днем, и ночью. Гатили от и до. Ну, такого не было, чтоб сразу прямое попадание и загоралось.
Окупанти щільно і вже цілодобово хаотично обстрілюють Херсон. Володимиру Георгійовичу вісімдесят три роки, лишився один, торік померла дружина.
Не, я здесь до конца буду. Никуда я не уеду. Ну, я здесь уже тридцать лет я живу. Ну, как я могу бросить уже? И кому бросить? Тут растащит все.
Нині в місті не залишилося жодного безпечного району. Прилетіти може з-за Дніпра в будь-який момент і будь-куди. Окупанти не шкодують снарядів і ракет, розстрілюючи звільнений Херсон. сімдесятидворічна Людмила Олександрівна ще кілька днів тому жила у маленькому приватному будиночку.
Это полностью все развалено. Но страшно то, что я назло всем летом делала ремонт. И говорила, придут наши скоро, все равно будем жить. Всем назло будем жить.
Її врятувала покійна дочка, каже жінка. Снаряд влетів прямо у дах її помешкання і вибухнув над головою.
В самом эпицентре. Я вон, кастрюлька стоит на плите, я готовила поминальный обед. Сегодня утром, четырнадцать лет, как ушла в иной мир моя доченька младшая. четырнадцать лет. Я слышала звук летящей ракеты. Вот такой у-у-у. Я подняла руки и взмолилась. Наталочка, не забирай меня. И в этот момент пошел удар.
Пенсіонерку витягнув незнайомець, який проходив вулицею. Він побачив наслідки вибуху і витяг стареньку з-під завалів. Тепер Людмила Олександрівна живе у родичів. Таких людей, що втратили житло за добу, по кілька десятків. І найстрашніше, кажуть самі містяни, до цього починають звикати, до смерті, яка завжди поруч.
К обстрелам уже привыкается, потому что ну, ну, деваться по сути некуда. Бегаешь по тем комнатам, потому что не знаешь, куда спрятаться и откуда прилетит. Падает со всех сторон.
Відлуння вибухів від ворожої артилерії котиться усім містом. Дрижать ще подекуди уцілілі шибки. На зупинці сидять люди. Серед цього хаосу дві жінки з дітьми йдуть по гуманітарну допомогу. Їжу немає за що купувати.
Не працюємо, Є гуманітарна допомога, але діти зараз постійно <laughs> просять їсти. Хочемо їсти, хочемо їсти. Такого не було раніше.
Це нервове.
Не було такого раніше. За допомогою гуманітарної допомоги місто живе.
У Херсоні Олена лишилася зі своєю мамою і двома маленькими дітьми. Хлопчику сім, а дівчинці п'ять. Бабуся Людмила горне до себе малюків.
Діти дуже реагують і е, пішов тремор у хлопчика, тремор рук. Е, Це дуже неприємно, і дівчинка боїться. Ну, якщо сказати так, насправді я дуже боюсь.
Від кожного звуку вибуху у місті діти підскакують, садочки і школи не працюють. У їхній багатоповерхівці лишилось з десятка два людей, але попри щоденні ризики, жінки поки відмовляються виїжджати.
Ми тут для того, щоб місто жило. Якщо нас не буде взагалі нікого тут, тут нічого не буде, буде дике поле.
Побиті скалками вікна на швидкоруч закривають дерев'яними плитами. Десь самотужки місцеві латають дах, комунальники вивозять бите шкло і цеглу, яка валяється біля осель, засипають вирви на дорогах. І все це під артилерійську канонаду окупантів, яка розриває місто на шматки. Окупанти можуть знищити будівлі і навіть розстріляти Херсон, але вони не можуть зламати людей і їхню волю. Попри численні обстріли, а це понад трьох десятків щодоби, місто живе, місто стоїть і Херсон бореться. Руслан Яремлюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І про втрати.